Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я радий з вами поділитися Словом Господнім, яке записане в книзі Притчі Соломонових, це двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш. Книга Притчі Соломонової, двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш. Тут читаємо ми ці слова. Вірна людина багата на благословіння, а хто спішить розбагатіти, не залишиться непокараним. Прошу, сідайте. В цих віршах Соломон говорить про те, що вірна людина, вона буде, буде мати благословіння від Господа. І в дійсності, для того, щоб мати благословіння, потрібно бути також вірним перед Божим Словом і перед Його законом, і перед самим Богом. І саме про це і говорять ці вірші, про вірність перед Богом. І часто можна почути таке висловлювання, як вірність перед Богом. І ще з Старого Заповіту, читаючи книги, ми знаходимо також такі речі, ці речі, які говорять нам про вірність. І сама вірність, вона полягає в багатьох речах у нашому житті. Вона також є між Богом і людьми, і також між самими людьми. Ця вірність, вона є. І читаючи Старий Заповіт, можемо згадати одну історію, яка трапилася з Авраамом. І Авраам – це людина, друг Божий, який був названий, і його дійсності, його життя приносить враження. І історії з його життя також є дуже повчальними для нас, так як для християн, тому що в його житті також була проявлена велика вірність перед Богом. І я думаю, що кожен з нас пам'ятає історію з сином Авраама, коли на горі, коли потрібно було принести в жертву, коли Господь звелів йому, щоб він приніс свого сина в жертву. І бачимо, що Авраам не відрікся від цього. Він був вірний перед Богом і послухався його. Тож і далі, читаючи ці книги, знаходимо історію про його слугу, який також обіцяв виконати прохання Авраама. Також хочу зачитати ще з книги Буття, двадцять четвертого розділу, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Будемо читати ще книга Буття, двадцять четвертий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Тож чоловік, схилившись до лілиць, поклонився Господові і сказав: Благословенний Господь, Бог мого пана Авраама, що не відвернув своєї милості та вірності від мого господаря. Мене ж Господь успішно привів додому братів мого господаря. І також вище в цьому розділі тринадцятий і чотирнадцятий вірші зачитаємо.
Ось я стою біля джерела води, і дочки жителів міста виходять черпати води. І дівчина, якій я скажу, нахили глечик твій, і я нап'юся, і, і, і яка скаже, пий, я й верблюдам твоїм дам пити. Ось та, яку ти призначив рабові твоєму Ісааку, і з того довідуюсь, що ти твориш милість з паном моїм. Тож бачимо, що з цієї історії також е, бачимо, що навіть слуга, виконуючи прохання Авраама, він мав благословення в тому, що Авраам був вірний перед Богом. І через це він мав благословення у всьому, навіть у його слугах Господь давав благословіння. І також вірність ще однієї людини, яка нам показує хороший приклад, це життя Ноя. Я думаю, кожен з нас пам'ятає про нього, і він також нам показує хороший приклад свого життя. Бачимо, що Ной, він не слухався людей, він не слухав народ, те, що йому були говорили, він слухав лише те, що говорив до нього Господь. Тому що в дійсності Божі закони, Божі слова, вони є більш цінніші, ніж те, що може говорити до нас людина. І бачимо, що Ной за все своє життя був вірний перед Богом. І він також мав благословення в цьому, тому що його життя, його сім'я були врятовані. І він також мав велике благословення через це. Тож, хочу, щоб ми розглянули трошки, що таке вірність у нашому житті. І перша річ, це завжди зауважується в першу чергу, це є вірність Бога. І ми бачимо, що Бог є вірний. І з самого початку в Біблії ми знаходимо те, що Бог є вірний до людини. І читаючи також з книги Повторення закону, сьомий розділ, дев'ятий вірш, ми бачимо про те, що Господь говорить. Читаємо Повторення закону, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Тут каже: «Тож усвідом, що Господь твій Бог є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає заповіт і, і виявляє милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей». Тож бачимо, що про вірність Бога до людини також можна побачити із історії про Мойсея. Але дуже важливо, щоб вірність також була і зі сторони людини. Коли бачимо, що Бог є вірний до людей, і благословення людина має тоді, коли вона також ставиться з вірністю до Бога. І через своє життя Ной, який вже був згаданий, Бог показав свою вірність до нього. І також про вірність і про його обіцянку ми бачимо в тому, що він поставив заповіт між людьми. І заповіт цей, який нам показується, завжди можна його часто побачити в небі, це є веселка. І це радуга. І про це читаємо також в книзі Буття, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш.
І каже: ось я укладаю мій заповіт з вами та вашими нащадками після вас. Також далі ще дванадцятий по чотирнадцятий вірші зачитаємо. Далі Бог сказав: ось ознака заповіту, який я на вічні покоління вкладаю між мною і вами, та між усякою живою душею, яка з вами. Я даю мою райдугу хмарі, тож вона буде ознакою заповіту між мною і землею. Тож, коли наведу я хмари на землю, то з'явиться веселка у хмарі. І ми бачимо, що цей заповіт, який ми по сьогодні можемо спостерігати, цей заповіт, який створив Господь між людьми і між Богом. І тож через цей заповіт ми можемо також бачити Божу вірність до людини. Те, що Він обіцяв, те Він і виконує, тому що бачимо в багато, багатьох віршах про це говориться, що Господь є вірний до людей. Також наступна річ, яка згадується в цьому вірші, який був зачитаний, зачитаний на початку, це вірна людина, вона багата на благословіння. Тому що так каже Соломон, вірна людина багата на благословіння, а хто спішить розбагатіти, не залишиться непокараним. І важлива річ, яка повинна бути у кожного християнина у нашому житті, це вірність. І саме вірність перед Богом. Читаючи також книги Самуїла, перша книга Самуїла, другий розділ, дев'ятий вірш, ми читаємо тут ці слова. Перша книга Самуїла, другий розділ, дев'ятий вірш. Тут каже: він оберігає кроки вірних йому, а нечестиві гинуть у темряві, адже не власною силою стає могутньою людина. І бачимо, що Господь оберігає тих, хто вірний йому. І також бачимо з цього, що Бог дотримує своїх заповідей. Коли Господь поставляв свої заповіді, то ми бачимо, що Він дотримувався свого слова. Але ж наскільки є важливо, що коли людина стає вірна перед Богом. Коли людина стає вірна перед Богом, коли вона вірно е, поступає по Його слову, то тоді вона має благословіння в житті. І тому у цьому вона дістає змогу мати благословіння. І це ще одна також річ, яка, яка є важлива у житті людини. Ще хочу, щоб зачитати деякі слова, це також з місця Перших царів, перша книга царів, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Перша царів, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Каже: «А тепер, Боже Ізраїлів, нехай буде вірне слово Твоє, яке Ти промовив рабові Твоєму Давиду, батькові моєму». І також далі наступні вірші, які записані в книзі Псалмів. Це Псалом тридцять другий, четвертий вірш, де говориться про вірне слово Господнє, про те, що Він є вірний і Він є праведний.
Тут каже, бо слово Господнє вірне, і всі діла його праведні. Також далі Псалом вісімдесят восьмий, другий вірш, говориться також схожі слова. вісімдесят восьмий псалом, другий вірш. Я буду співати про, мили, про милості Господні навіки, розповідатиму устами моїми про вірність Твою з покоління в покоління. І бачимо, що вірність у словах, і завжди Господь мав вірність і обіцянку в своїх словах. І цар Соломон також бачив вірність Бога до людей. Він також про це описував і згадував у своїх віршах, у своїх книгах. І ще також третя річ, яку я хочу зауважити, це невірність губить людину. Адже Соломон в цьому двадцятому вірші так сказав: а хто спішить розбагатіти, не залишиться непокараним. Адже вірність часто відкидається в тому, щоб набути багатства або десь обманути, і в цьому вірність перед Богом вона вже пропадає. І тоді людина може загинути, якщо так грубо кажучи. І в приповістях двадцять п'ятий розділ дев'ятнадцятим віршом також говориться схожі слова. Приповісті двадцять п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тут каже: надія на невірну людину в день біди – це зламаний, це зуб зламаний і нога вивихнена. І бачимо, що не варто покладатися на невірну людину. Адже Соломон нагадує, що невірна людина, яка не, не дотримується своїх обіцянок або не дотримується слова Господнього, це як зламаний зуб. І це є ненадійна опора. Також, читаючи з Нового Заповіту, з Євангелія Луки, слова Ісуса Христа, які записані в шістнадцятому розділі, десятим віршом. Читаємо Євангеліє Луки, шістнадцятий розділ, десятий вірш. Тут каже: вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому невірний і у великому. Тож бачимо, що слова Ісуса Христа, вони також наголошують про тих, хто є невірними, і про те, що вони можуть зробити. І невірні, і невірність людини перед Богом може згубити її. Про це також говорив Ісус Христос, і бачимо, що Старого Завіту говорить про це і Соломон. І ще один приклад про вірну людину нам говорить про життя Йова. Якщо пам'ятаємо з книги «Життя Йова», де він покладався на Бога до кінця свого життя, він був вірний перед ним, він не відрікся від нього. Читаємо також з книги Йова, сорок другий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Почитаємо ще ці вірші на закінчення. І книга Йова, сорок другий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші.
Після того Йов жив сто років, сто сорок років і бачив синів своїх та дітей синів своїх до четвертого роду, і помер Йов у старості насиченими днями. Тож бачимо, що результат того, що він був вірний перед Богом, Йов мав велике благословіння в своєму житті. І через багато страждань, і не лише фізичних страждань, і також моральних, йому було дуже важко. І в цьому в такий момент багато людей могло б відкинути від Бога, відректися. Але бачимо, що Йов цього не зробив, і він мав велике благословіння надалі у своєму житті. Тож важлива річ, яка повинна бути у кожного християнина, це вірність перед Богом. Коли людина буде вірна перед Богом, бачимо, як і сказано в двадцятому вірші приповісті Соломонових, каже, вірна людина багата на благословіння. Тож будемо довіряти Богу наше життя і слухатися Його слов, тоді будемо мати благословіння в нашому житті. І будемо молитися. Амінь.